Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник Центру психологічної допомоги New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Дитинство – це важливий і водночас непростий етап життя, коли формується особистість, характер і вміння сприймати світ. Часом виникають ситуації, коли дитині потрібна підтримка, а ми не знаємо, як допомогти. Емоційні перепади, труднощі у навчанні, конфлікти з однолітками чи замкнутість – усе це може бути сигналом, що дитині потрібна допомога психолога. Ми розуміємо, наскільки важливим є психологічний комфорт вашої дитини. Дитячий психолог – це не просто фахівець, це ваш союзник у вирішенні викликів, які виникають на шляху до розвитку дитини. Наші спеціалісти допомагають дітям долати страхи, тривожність, труднощі у спілкуванні, проблеми з навчанням чи адаптацію в колективі. Ми створюємо безпечний простір, де дитина може висловлювати свої емоції, відкривати свій потенціал і знаходити внутрішній баланс. Звернення до дитячого психолога – це перший крок до гармонії у вашій родині. Довіртеся професіоналам New Leaf, і разом ми допоможемо вашій дитині розкрити свій потенціал і відчути себе щасливою.